Привіт, малята! А чи любите ви гратись? А яка ваша улюблена іграшка? Іграшок є дуже багато, з якими можна весело пограти. Ось у мене є цілий ящик іграшок. Давайте їх розглянемо та скажемо, як із ними можна пограти. Це лялька. Її можна заколисувати, купати, годувати. Це кубики. З них можна побудувати будинок. Це м'яч, його можна котити, ловити, кидати. Це пірамідка, її можна складати, розкладати. Це конструктор, з нього можна побудувати різні споруди. А це машинка, нею можна їхати, возити, перевозити. Це дзига, її можна весело крутити. Це іграшковий посуд, ним можна готувати їсти. Іграшками нам весело грати, і їх потрібно берегти, не ламати. А ви бережете свої іграшки? Молодці! До нових зустрічей!